дванадцять бійців «Беркуту» затримані. Усіх підозрюють у вуличній, у влучній стрільбі по людях у середмісті столиці вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого. Усі співробітники столичного управління і члени спецкоманди, яку неформально вже називають ескадроном смерті. У СІЗО тепер і безпосередній командир снайперів. Але за ґратами, каже Євгеній Агарков, сьогодні далеко не увесь склад розстрільних команд, що знищували українців у лютому дві тисячі чотирнадцятого.
Омега нікого не вбивала.
Крові на руках співробітників, співробітників Альфи немає.
Усі відхрещуються, що нікого не вбивали, та втім майже сотня загиблих. Правоохоронці кажуть, окрім інших головорізів, на людей випустили ось цю спецгрупу «Беркуту», якій видали зброю і яка кучкувалася біля Жовтневого палацу.
Это подразделение открыло стрельбу по протестующим, в том числе э, прицельную стрельбу. Сейчас с нами ведется э, экспертиза оружия.
Експертиза ускладнюється тим, що нібито всі докази екс-керівництво намагалося максимально знищити.
Сжигалась одежда, бросалось оружие, уничтожались документы.
Кажуть, з цієї точки було вбито сімнадцятеро людей. дванадцять бійців зараз під слідством, трьох офіційно затримано. Серед них командир цієї спецгрупи. Так само під пильним оком слідства керівництво «Альфи». Той, хто координував дії спецпідрозділу «Омега», а саме відомий усім Сергій Асавелюк, наразі не затриманий.
На сьогоднішній час доказових підстав для того, щоб вживати до нього відповідний запобіжний захід, немає.
Силовики кажуть, ще дуже багато людей загинуло від рук снайперів, не виключають цих самих спецпідрозділів. Після кривавого побоїща керівник «Альфи» Присяжнюк запевняв, його хлопці нікого не вбивали.
Всім доброго вечора. Шановні громадяни.
Те саме говорили і Асавелюк разом з командиром «Омеги».
Один снайпер знаходився на розі вулиці Банкової, Інститутської. Інший снайпер під прикриттям от, знаходився біля будівлі будинку культури Кабінету міністрів.
Тобто, а наверху Кабінету міністрів ваших снайперів не було?
Ні.
Тобто з усієї групи у вас було лише два снайпери.
Ні. Ну, снайперів було більше, проте вони були розподілені по іншим об'єктам.
У Ес Бе У про ці точки дислокації мовчать, розповідають про інші позиції снайперів, але додають, вони могли змінюватися.
Снайперські групи. Одна з них, сім офіцерів, на даху, вулиця Хрещатик, сім дріб одинадцять. Друга – Костьольна, будинок номер шість. Обидві групи так само були озброєні бойовими гвинтівками німецького зразка «Блайзер».
Військовий експерт та колишній снайпер досліджував тодішню обстановку на Інститутській. Після детального аналізу відеоматеріалів каже, що «Беркут» з автоматами був на передовій з так званим загороджувальним вогнем, щоб відвернути увагу від снайперів.
Удобная позиция для того, чтобы сюда стрелять на поражение, это Нацбанк, Это Жовтневый, и вот это второе здание, я не знаю, что это за здание, вот отсюда он смотрится. И это, э, может быть, Кабмин. Единственное, ну вон, не клуб, ну клуб Кабмина, но дело в том, что с крыши Кабмина тоже можно сюда попасть.
Клуб «Кабмина».
Дима, вижу окно открытое тоже. За деревьями, за деревьями стрелять не могу.
Тим часом ще багато бійців «Беркуту» та «Альфи», які під підозрою у СБУшників, зараз переховуються у Криму, але їх особи нібито встановлені і вони оголошені у розшук. Євгенія Гаркова, Лен Бобров, Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.